І вже з нами Олександр Мусієнко, військовий експерт, директор Центру військово-правових досліджень.
Вітаємо вас в студії,
Вітаю вас.
Дякуємо вам, що
пане Олександре.
Вітаю.
прийшли вкотре проаналізувати те, що відбувається зараз. Тим паче є про що говорити.
Є про що говорити. Почнемо з Ірану. Да? Фактично, вони вже на урядовому рівні підтвердили, що вони постачають ракети Росії, балістичні ракети, що це постачання розпочалось. До цього це були заяви там розвідок, експерт, але це вже офіційно фактично. І хочеться розділити це питання з вами на два компоненти. Військовий, військова компонента і політична. Тому що е, якраз політично ми чули, що якщо Іран наважиться на, на такий крок, буде жорстка відповідь США, буде жорстка відповідь і Ізраїлю, який сказав, що в цьому разі високоточні ізраїльські ракети будуть поставлені Україні. Тобто цей крок, він е, політично мав би е, перейти на новий рівень е, цієї війни, на новий рівень ескалації і посилити підтримку України. Давайте от почнемо з військового компоненту. Що це за ракети, як вони військово можуть вплинути? Потім про політику.
Це аналог «Іскандерів», ті, які передали саме, бо радіусу ближньої дії.
Не зовсім, не зовсім. Це все ж таки більше ракета, яку можна класифікувати як... Ну, у нас це класифікується як реактивні снаряди, в Росії теж класифікували. Зараз ми переходимо на те, що це ракети. За натівськими стандартами ракети до реактивної артилерії. Тобто, ну, Росія хоче отримати щось на заміну смершам, ураганам, торнадо, які вони використовували особливо активно у дві тисячі двадцять другому році. У них на сьогоднішній день є нестача вогневих засобів подібних ураження, тому що в них менше стало реактивної артилерії, вона втрачена, вона знищена. По-друге, ви бачите, що навіть кількість ракет С триста, С чотириста зменшилась. Це можна подивитися за статистикою, можна порівняти, скільки було, наприклад, рік тому, і обстрілювали той же Харків, і скільки стало зараз. Зараз стало значно менше, і взагалі стало чути про них менше. А попри те, що там розповідали, що в них кілька тисяч на складах, все розумієте, кілька тисяч, це ж треба ще перевірити, ревізію, аудит провести. Те, що в журналах зафіксовано і записано, це одне, а в якому стані. І їм треба велика кількість для П П О. Тепер Росія ж розуміє, що е, безпілотники, які летять, ну, можливо, те, що Україна буде запускати і ракети, і балістичні, і крилаті, це ж все створює додаткові виклики, треба тримати для систем П П О. Плюс літаки, які появляються, чим обстрілювати. І вони знаходять вихід, що потрібно було, ну, я думаю, що Росія розчарована цією угодою, тому що, я так розумію, що повний запит не був задоволений, тому що повний запит, який був від Росії, він включав весь комплекс. Модифікації, модифікації модельний ряд фатехів, починаючи від ста двадцяти малого радіусу до е, середнього триста кілометрів. І Зульфагар так само вони хотіли. Вони хотіли сумарно все закрити дальністю сімсот кілометрів. Наразі це рішення не ухвалено. Ухвалено рішення тільки про ракети на сто двадцять кілометрів, вони небезпечні. Звичайно, це ризик для лінії бойового зіткнення і всього, що знаходиться там, і нашої прикордонної прифронтової території.
Тобто те, що рахують зараз і вглиб, знаєте, починаючи з території Росії ледь не з крайньої точки чи з крайньої точки фронту, це теж неправильно по дальності. Завжди береться певне віддалення десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів мінусується, з глибини наноситься удар для того, щоб ну, дрони не прилетіли, не знищили.
А збивати їх лише патріоти можуть.
Можуть, але це неефективно, я поясню чому, тому що якщо вони будуть застосовуватися за принципом реактивної артилерії по кілька одразу, це вимагає від нас, ну ви розумієте, по дві ракети на одну ракету випущено, це дуже багато. Найефективніше їх знищувати на землі. У нас є вже дуже хороший позитивний досвід цими вихідними: Солдатське, Воронежська область, місце знаходження і пускових установок, і ракет ка ен двадцять три північно-корейських, знищення там. Ось так потрібно буде працювати. Кількість, яка поки що озвучується, попередньо посилаючись на ЗМІ, The Times, наприклад, двісті одиниць. Це не критично і це не настільки багато. Тобто це точно не для того, щоб змінити ситуацію на оперативному рівні. Наступні цілі, які вони будуть обирати, на жаль, це буде спрямовано на посилення саме терористичних ударів, які мають на меті неприцільність, тому що від такої зброї навряд чи доводиться вимагати прицільності. Попри те, щоб російська пропаганда не розповідала про аналоги хаймерсів, це не аналоги хаймерсів абсолютно, це технічно зовсім інша ракета. Я думаю, що вона буде з меншою точністю і, відповідно, при цьому вона буде втрачати точність. Чим дальший радіус, тим менша точність. Відповідно, вона буде застосовуватись для ударів по площах. Що таке площі? Це або концентрація, або розташування військ, або просто міста, населені пункти, які потрапляють в радіус ураження. Відверто терористична зброя. Енергетика, інші об'єкти, думаю, що ні, тому що про прицільність не варто говорити. А якщо ми говоримо про якісь об'єкти менші, там енергетичні підстанції, розподільча станція, зрозуміло, це треба мати щось точне. Тому це таке підсилення російське, яке не змінює ситуацію на оперативно-стратегічному рівні. Тактично посилює ворога, дає йому можливість, але стратегічно не міняє ситуацію, ці ракети не змінять. А от друга частина угоди, щодо якої не порозумілися наразі Росія і Іран, вона більш небезпечна, тому що ці ракети, які на базі скадів, фактично радянських, Іран розробляв, вони є більш небезпечними. Це вже аналог іскандерів. Угу. Це вже аналог Зульфагар, це вже схоже на Іскандер по типу, по траєкторії польоту і так далі, по вибуховій речовині. Але тут є інший момент щодо реакції тепер. Розумієте, що зараз фактично, я думаю, Сполучені Штати активних заходів вживати не будуть. Що вони будуть намагатися зробити, це схилити новообраного президента Ірану до того, що Заходом заручитися якоюсь підтримкою, контактами і взаємодією краще, ніж Росією. Вони будуть намагатися, ну відверто скажу, просто перекупити іранців і забрати їх на свій бік, і забрати у Росії а, союзника, як вони думають. Це не просто тому, що Є різні сфери впливу в Ірані, і корпус вартових ісламської революції, який заангажований давно російськими військовими, ще з часів Шойгу, Патрушева і не тільки, вони дуже активно співпрацюють з Росією. Але зміни тенденції до того, що ситуація може змінитися і що Росія не отримає взагалі більше ракет, вона є. Але поки що ось те, що поставлено, це ризики. Шахед з електродвигуном, Шахед сто один, це теж ризик, який Іран уже виробляє і постачає Хезболі, тому що він безшумний. Розумієте, його вже не можна.
Ну тут, якщо говорити про реакцію, одна з останніх – це радник з нацбезпеки і оборони США заявив про те, що призведе до ескалації. Це цитата, передача іранських ракет не для нас, а начебто для Ірану.
Для нас. А,
Але ж вже передані ці ракети, перша партія, як ви сказали, це був, напевно, знак до того і сигнал, якщо буде передана друга, більш небезпечна партія аналог «Іскандерів».
Ну, чи чекати від Ізраїля тепер допомоги військової Ізраїлю?
а, думаю, що ні. Або якщо щось буде, то приховано. Викликів дуже багато. В Ізраїлі ви бачите, яка дуже складна ситуація зараз. І внутрішньополітична, там немає єдності, внутрішньополітичні позиції, і зовнішні фактори, які є. І загалом зараз ситуація ось така, що криз намножилась на Близькому Сході. А я думаю, що, як мені здається, ця адміністрація, яка вже є, давайте скажемо відверто, президента Байдена, вона буде робити все, щоб ситуація не переросла в щось масштабніше. І навряд чи в їхні плани входить іти фактично з посади, розпочавши масштабну війну з Іраном. Я не думаю так. Тобто не видно, щоб вони були на це налаштовані.
Ну, Ізраїль сам як на пороховій бочці там сидить.
Ну там, бачите, там для початку треба подивитися, є проблема величезна. По-перше, те, що Ізраїль, Хамас – це раз. Величезна. Друге – це хусити в Ємені. Вони кошмарять фактично все судноплавство і в Аденській затоці. І цьому поки що немає рішення. А це теж, вибачте, ті, хто спонсорується Іраном. Ну ж все спонсорується Іраном. І це не вирішено наразі. І, звичайно, що Ізраїль, можливо, би десь підтримав позицію, якби США сказали, що ми готові нанести удари, провести якісь спільні операції. Питання в тому, що США наразі не готові. Я думаю, що якщо прийде на посаду Трампа, там процеси підуть цікавіші. От, от тоді вони спробують щось. Фактично, тим більше падіння цін на нафту, як Трамп озвучив, є його метою. От, і тому я думаю, що не виключено, що певні дії вони там на Близькому Сході можуть робити. А зараз позиція, вона така максимально обережна наразі, принаймні.
Ну, якраз про максимальну обережність, безпілотники, вони продовжують тероризувати вже країни НАТО. Спочатку була Румунія, і далі продовжується, потім Латвія. Вперше стався інцидент, як кажуть тамтешні поліцейські, і президент каже, що відбувається розслідування. В принципі, реакції і збиття ми не побачили. Безпілотник впав.
Хто буде наступним? Це є промацуванням позиції НАТО. І ми бачимо, що просто починається розслідування. І врешті Росія буде і надалі шукати країни, які можна ось так от перевіряти.
Чи довго Європа буде списувати на випадковість, сама розуміючи, що це далеко не
Ну, це не випадковість. Я думаю, що це цілеспрямовані дії з боку Росії, і вони мають пояснення. Дивіться, Румунія це ж не просто так виникла, тому що румуни ухвалили рішення про передачу Україні Петріота. Абсолютно очевидний мотив у Росії спробувати, знаєте, як їх провокувати і пробувати. Просто, ну, це просто елементи психологічного тиску зараз. І створення невизначеності, плюс Росія це використовує для демонстрації слабкості НАТО. Їхня пропаганда працює, і ті, хто там не підтримує діяльність НАТО, кажуть, бачите, НАТО без сил. Румунія інший момент. Вони постійно намагаються, я думаю, шукати авіабазу, яка одна їх, їх цікавить, в Барчі, це відома інформація, десь двісті двадцять кілометрів дорогами від Ізмаїлу з Одещини, а так кілометрів сто шістдесят — сто сімдесят летіти. І там знаходяться румунські еф шістнадцять. І, як вважає ворог наш, можуть знаходитись українські. І вони постійно от намагаються туди промацати. В Констанції є військова база. Розумієте, яка ситуація? Це ж не просто перетнули кордон, будете збивати чи ні. А якщо ми підлетимо до військових баз, скажімо, так, так сталося, шахед втратив керування, інцидент. В Чорному морі теж був інцидент, пам'ятаєте, як Ріпер американський, російський літак просто потопив. Просто скинув на нього пальне, дрон втратив керованість, оператор не бачив нічого по приладах, за камерами, він просто впав в Чорне море. Ну, не збили, не збили. Ну, інцидент, інцидент, просто близько пролетів, як Росія це подала. Те ж саме,
Але тут питання, коли вибухне він.
так от, оце питання вони ж промацують. Це питання уже до наших румунських партнерів, як далеко вони дадуть зайти. Я думаю, що не дадуть. Тобто, звичайно, свої летовища, скоріш за все, вони будуть прикривати. Тому що, ну, це ж зрозуміло, там їхні літаки, там їхні в тому числі все знаходиться, там велика навчальна база. І це відомий факт, він просто відкритий, він не закритий. І, звичайно, що вони прагнуть. Що стосується Білорусі, Латвії, от бачите, ми тепер підходимо до того, що для чого була вся ось ця оперетка дешева з Білоруссю і з дронами, які туди залітають. Тепер дивіться, як складається ситуація. Той факт, що Лукашенко давав команду збивати дрони, дає можливість Росії заявляти про те, що вони втрачають керованість за певних моментів. І вони не несуть відповідальності за подальші польоти. Так, несуть, але ж менше, погодьтеся. Вони скажуть, а ми, не, ми туди не прямували.
Це несвідомі дії.
Да, це несвідомі дії. Ну він так залетів, розумієте, так, відповідальність, але ж відповідальність менша.
І тому вони, далі що? А далі він полетить, наприклад, в країни Балтії, далі ще щось, далі Румунія, Молдова. І скажуть, ну ми втрачаємо там керованість, відбуваються якісь технічні поломки і так далі. Плюс я майже впевнений, що в цьому вони звинуватять ще діяльність систем радіоелектронної боротьби, в тому числі України, там, які протидіють, ще щось. І ось це є проблема на сьогоднішній день, це є викликом. І от тому Лукашенко підіграє цьому всьому, тому вони залітають в Білорусь, їх теж збивають, тому що він скаже, а я ні до чого, ну вони ж літають, ви ж бачите, а що ми можемо зробити? Адресуйте всі питання Путіну. Ну, Путін скаже, ну, що так сталося, іранські товариші подвели, ще щось. Ми ж розуміємо прекрасно.
Пакети підтримки України, хочеться далі ще поговорити. Днями на двісті п'ятдесят мільйонів доларів США надало черговий пакет.
Угу.
В принципі, там очікувані речі, про які ми і в інших, які ми і в інших пакетах бачили. Але виникає питання комплексної підтримки до кінця року. Ми з затримкою на півроку отримали там на шістдесят приблизно мільярдів загальний пакет підтримки. За два місяці в Сполучених Штатах вже вибори, через там три-чотири місяці передачі влади. Чи встигаємо ми отримати все, що нам потрібно, а, і вибрати ті законтрактовані, зарезервовані гроші на військову підтримку, які були проголосовані? Бо поки ми бачимо, лише було кілька великих пакетів, там більше ніж мільярд, а ми так ми рухаємось step by step по чайній ложці, як кажуть,
Я думаю, що використаємо, і думаю, що зараз ця адміністрація діюча готує все для того, щоб зробити такий потужний фінальний акорд по багатьох параметрах, програмах, тому що вони прекрасно розуміють, глобально нам же ж треба вирішити питання не тільки цього року. У нас готуються резерви з прицілом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Їх треба озброїти, забезпечити. І це під час Рамштайна теж обговорювалося. Тому що ми прекрасно розуміємо, і президент України на цьому наголошував, що у нас є бригада, але не вистачає озброєння. Для того, щоб пришвидшити постачання, Захід має активізуватись. І вони закладають певні параметри. сімдесят сім танків «Леопард А один, А п'ять», ми ж розуміємо, що це навряд чи все до кінця цього року. Що це з перспективою і на початок наступного року. Німці відкрито кажуть, що шість артилерійських систем «Панцергаубіци» до кінця цього року, у дві тисячі двадцять п'ятому ще шість систем. І це добре, вони нам потрібні постійно будуть, як і снаряди. І вони готують нас прицілом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Адміністрація президента США це теж розуміє. Тобто вони так само планують на весняно-літню кампанію вже дві тисячі двадцять п'ятий, щоб ми, при цьому, щоб ми не вийшли і не ввійшли в дві тисячі двадцять п'ятий рік, як ми ввійшли в дві тисячі двадцять четвертий.
з дефіцитом озброєння.
Абсолютно. І просіли катастрофічно, що й призвело до успіхів на Авдіївському напрямку ворога, і те, що вони зараз там мали успіх донедавна і на Покровському напрямку. Тому для того, щоб це не було, треба забезпечити дві тисячі двадцять п'ятий. В той же час Тенденції до того, що ми війдемо у дві тисячі двадцять п'ятий, вони є і війдемо, я думаю, з допомогою. Але от після дві тисячі двадцять п'ятого треба розуміти, що Захід так само дає нам, скажімо так, натяки про те, що треба більше виробляти і Україні. Президент України дуже добре це вловив, і він от якраз прокомунікував і сказав в ході якраз цих міжнародних візитів, що Україна посилює виробництво і під землею в тому числі, тому що і у нас були презентовані якраз, це ж не даремно показані, а, відео з нашими кабами, які будуть, і паляниця, і оголошено про ракетну програму, і багато чого іншого.
І під землею будемо. Паляниця.
Ми показуємо, що ми не тільки просимо, ми і самі виробляємо, це дуже важливо. І а чому Захід так буде діяти? Не тільки тому, що там хтось не хоче. Об'єктивно складаються умови, що ми входимо в період, коли треба буде наростити. Більшість того, що вже використано зі складів, темпи нарощення мають пройти дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий рік, а поки вони нарощуються, ну, Україна теж буде включатися. Тому це таке комплексне питання. На дві тисячі двадцять п'ятий рік ми підходимо ще так, ми маємо війти з допомогою. На дві тисячі двадцять шостий, звичайно, забігаю вперед, але стратегічно треба планувати. Думаю, що ці обсяги можуть зменшитися.
А те, що от президент Володимир Зеленський просить Джорджію Мелоні як голову джі сім посприяти, підштовхнути США до передачі «Петріот», як вважаєте, чим був обумовлений такий крок? Промоутерів в Європі у нас мало залишається. Чи чому пов'язано?
Посилення позиції. Ну, Мелоні зайняла таку позицію підтримки України, неочікувано для багатьох. І вона головує все ж таки в форматі джі сім, Великої Сімки, зараз це важливо. Плюс була дуже така предметна зустріч і по САМПТІ, те, що Франція і Італія може постачати з П П О, але нам потрібні патріоти. Я скажу, це добре, тому що чим більше буде голосів за Україну, чим більше буде підтримки України, тим краще. Тим краще цю позицію чують, тим більше розумієте, в чому ситуація. Президент Байден чітко давав зрозуміти неодноразово, що питання рішень коаліційних, коли діють не односторонньо тільки США, а діє США спільно з Заходом, вони сприймаються. Тобто це є його мета – показати Росії, показати всім автократам, диктаторам, що так не можна, що Захід він єдиний як організм, що він підтримує надання Україні зброю, і що Італія має бути заодно в передачі своїх систем САМПТІ, так і Петріотів, так і США. Тому я думаю, що це абсолютно правильно. Чим більше голосів за нас, чим більше про нас пишуть медіа, чим більше говорять, тим краще.
А ви згадували також Покровськ, і тут надійшла інформація від Генштабу, що ми контратакуємо.
Угу.
Який ефект від цього вже на сьогодні?
Дивіться, що стосується Покровська, важливо пояснити ситуацію. Справа в тому, що Ефективні і правильні дії українських сил дало змогу заблокувати логістику, яка не встигла за наступом Росії. Але контратакуємо ми на ділянці фронтальній, лобова частина. Ворог пішов в обхід, він розвиває флангову операцію в бік Курахового і в бік Мирнограду. Мета цих операцій – рухатися охопленням і проводити, ну, рухатися до оточення або напівоточення Покровська, що може зайняти багато часу. Не факт, як вона закінчиться, успішно чи ні, але змістилося все на південний фланг в бік Курахового. Тиск дещо зменшився завдяки тому, що наші сили контратакують, але небезпеки, загрози там залишаються.
Дякуємо вам дуже. Олександр Мусієнко був гостем нашої студії.
Дякуємо.
Дякую.